Анна Антипенко, переселенка з Херсонської області, на виставці про Маріуполь читає відскановані телефонні переписки маріупольців, які люди писали під час окупації російською армією.
3 роки. Там брат, там сестра.
Дівчина каже, що виставка у Житомирській вежі про трагедію Маріуполя та його людей об'єднує маріупольців і житомирян.
Це поденна хроніка подій, які відбувалися в Маріуполі. Зараз ми бачите перед собою переписки із телеграм-каналів, переписки людей, які були очевидцями тих подій. І ця виставка призвана нас відчути рефлексію і побачити, як це було, згадати, для того, щоб ми не забули. Це дуже важливо як для маріупольців, так і для гостей Житомира і житомирян.
Три поверхи виставкового простору вежі містять історії про долі маріупольців, говорить Нелі Мінасова, уродженка Маріуполя і фотографиня. Дівчина каже, що на виставці про трагедію Маріуполя представила фотопроєкт під назвою «Об берег».
Мій проєкт називається «Оберег». Це пересувна інсталяція тетраподу. Тетрапод – це, власне, ось такий об'єкт. Цей об'єкт був у Маріуполі як декоративний об'єкт, розставлений у місті, але першочергове його призначення – це хвилеріз. З 2014 року він виконував оборонну функцію. І, власне, тут я створюю такий м'який образ тетраподу, і щоб говорити про крихке почуття безпеки в сьогоденні. Я відфотографовую його у різних локаціях, і, власне, ці локації ви можете побачити у виставці.
Алевтина Швіцова, маріупільчанка, координаторка проєкту «Вежа.
Фінансуванням, з підтримкою міжнародних ініціатив. Говоримо, де ми, власне, говоримо про події в Маріуполі.
Кроки пам'яті», що реалізовує команда «Місто Марії», розповіла, що на виставці зібрані факти злочинів росіян проти українського народу.
Це майданчик, де постійно кроками пам'яті ми підіймаємося від оборони міста, проходимо крізь свідчення, які зафіксовані в літературі, і переходимо до мистецької рефлексії. Хочемо продовжувати бути голосами Маріуполя, голосами полонених, які сьогодні потерпають в російських катівнях. Де ми, власне, говоримо про події.
За словами Алевтини Швецової, виставка про Маріуполь в Житомирській вежі триватиме впродовж вересня. Тетяна Скоростенська, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.